Провідник працює з вами заздалегідь ще, коли ви з ним зустрінетесь фізично, навіть онлайн. Він проводить вашу душу, і Бог дає, Бог дає. Ви розумієте, що зустріч з провідником, тут провідник не працює якось від себе, щось там видумує, як може комусь здаватись. От те, що йде, те, що Бог дає, те він і говорить напряму, те він і передає, і так і працює з цією душою і людиною, до чого ця душа готова. Тому тут не працюють ніякі ні, ні прогнози, ні ще щось в цьому випадку. Це все працює. Якщо ви готові, ваша душа готова до трансформації і кармічного зцілення, яке ви будете проходити самостійно через своє життя. Тому що як це працює? Провідник зливається з Богом, ваша душа готова до трансформації, що вона приймає Бога, приймає провідника, йде робота. І, значить, цю всю низьку енергію провідник через себе передає Творцю. Творець її трансформує, ви на фізичному рівні, в реальності маєте певні ситуації, які проходите самостійно, і так кармічно трансформуєтесь і зцілюєтесь. Відбувається це так. Всі процеси до цього часу, коли ви боретесь з хворобою, коли ви ходите і хочете від неї позбутися, різними способами, там, я не знаю, починаючи від простих лікарів і не усвідомлюючи нічого, і, і закінчуючи там ще е, всіма різними формами цілительства, ви, ви е, це тільки в собі збільшуєте цю ілюзію. Тому що тільки Бог і повна віддача наша Богу дійсно щось трансформує назавжди. І ви це обов'язково робите через життя. Нема такого, що ви нічого не робите, хтось замість вас все зробив і все. Якщо це так відбувається, то ви маєте знати, що це шлях не туди, і потім ви отримаєте ще більше, ніж ви хотіли від цього позбутися. Ви будете мати такі накопичення кармічні дуже сильні тоді. Тому це дуже важливо усвідомлювати, що провідник вас веде і показує вам дорогу до Бога, але все, всі процеси, в тому числі зміна вас, зцілення, кармічне, трансформація, приходите ви самостійно, мої любі, через своє життя. А це треба також розуміти. Розумієте, мої сонечки? <laughs> Дякую.